Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це методи обрізки старих кущів, відносно старих, скажімо, від трьох і старше літнього віку. Тобто тут вже більш сформовані повністю кущі, або наоборот ми переформуємо ті старі, вже які, ну, рукава, які вже нас не влаштовують, ми переводимо їх на молоді. Ну, на даний момент ми знаходимося біля куща, який досить таки ще не старий, але вже можна рахувати його як повноцінно сформований. Вже він нам давав в цьому році вже врожай повноцінний, вже все з ним зрозуміло. Сформований він у віяловій форміровці, формування на чотири рукава з отакими з плодовими лозами. Це тут я трошки підрізав, бо там випад був, не було лози, а там оце отакі маємо лози. Як правильно такі кущі сформувати? Він ще відносно не старий, молодий, тобто я буду на ньому формувати на кожному рукаві одну плодову лозу. Якби він був трошки постарший, я б зробив би по дві плодові лози і без сучків заміщення. Сучки заміщення я взагалі не роблю, я від них відмовився, вони, ну, не бачу в них я необхідності і абсолютно відмовився від них. Також дуже часто здається питання, чи залишаємо ми грони на тих пагонах, які залишатимемо потім на плодову лозу. Також я ніколи на це не звертаю уваги. Є грона, нема грони. Головне, щоб цей пагін, який ми будемо залишати, він був на момент обрізки повністю визрівший і нормальної товщини. Щоб він не був тонесеньким, а був таким стандартним, десь, скажімо, від семи до десяти, а можна навіть і більше міліметрів по товщині. Ну, на даний момент от у нас, дивіться, наприклад, маємо такі рукава. Принцип обрізки дуже простий. Залишаємо рукав до першої проволоки і на ньому залишаємо одну плодову лозу. Ну, в даному випадку можна залишити як оцю плодову лозу, так і оцю. Ну, ця ближче розміщена, і її зігнути на проволоку теж буде, ну, досить нескладно. Хоча ця вроді би більш проситься і легше буде гнутися. Але вона трошки віддалена від основи самого рукава, і я її не буду залишати. А залишу оцей пагін, і по весні ми його потім будемо згинати сюди на цю проволоку. Так. Для цього я просто беру сікатор і відрізаю отак цю минулу плодову лозу, яку ми залишали на плодоношення. Тепер нова плодова лоза буде вже у нас формуватися за цієї лозини. Довжина її зазвичай ми робимо десь на вісім-десять бруньок, але тут цей кущ у нас близько посаджений до стовпчика, і я його трошки укорочу. Тобто оця плодова лоза буде такою, наприклад, щоб вона доставала в нас до е, цього стовпчика. Тобто буде вона такої довжини.
Оцього достатньо. А потім ми при підв'язці зігнемо і підв'яжемо її сюди. Оце перший рукав обрізали. Далі йдемо. Тут вже, бачите, гарно розміщений пагін. І один, і другий, можна і один, і другий залишати, але це і ближче до самої основи нашого рукава. Тоді відсікаємо стару плодову лозу і відсунули. От у нас вже буде нова плодова лоза. І її обрізаємо приблизно на метр або трошки довше. Ну тут між до вузля трошки довше, можна зробити навіть чуть подовшу обрізку, приблизно на вісім-десять бруньок. Метр, метр двадцять. Оце вже повністю одрізана лоза. От у нас два рукава сформовані повністю. Цю лозу ми потім зріжемо, вона піде на заготовку. Це всі ці сортові лози, ми будемо збирати її для подальшого розмноження. Переходимо на зворотній бік цієї шпалери і ті самі маніпуляції проводимо з цими рукавами, що на цій плоскості. Також ось дивіться, у нас крайня лозина. Відрізаємо оцю плодову, от вона відрізалася, і вкорочуємо її так, щоб вона достала нас до нашого стовпчика. Ну, десь приблизно отак. Все. От у нас вже плодова лоза, от вона буде так згинатися, вона вже є. Далі це тут на цій стороні. Також дивіться, хорошо розміщена з правильним нахилом лозинка. Ми її залишаємо, а цю плодову лозу зрізаємо. І також вкорочуємо її приблизно на метр, метр двадцять. Просто я трошки тут довше роблю, бо дуже довгі міждовузля. І от отак вона буде розміщатися потім у нас на шпалері по весняній підв'язці. Ця в цю сторону, ця в ту сторону. Оце основний принцип обрізки будь-якого куща, який вже має сформовані рукава і має досить таки поважний вік від трьох-чотирьох і вище років йому. От таким чином я обрізаю всі кущі. Зараз ми перейдемо до більш старіших кущів. Я вам покажу, як я там обрізаю, як замінюю заодно рукава на тому кущу, на якому там вже рукава відслугували свій термін, і їх вже досить складно пригинати при укритті на землі, на зиму. І ми ці рукава будемо замінювати на молоді, які ми випустили із землі. Ми зараз знаходимося біля куща, який ми щорічно демонструємо обрізку на ньому. І кому цікаво, можете підняти наші попередні відео, минулий, позаминулий рік. Ми цей кущ якось стандартно, він біля стежки знаходиться, ми його стандартно завжди обрізаємо. І в минулому році ми на ньому залишали окремі пагони, кому цікаво, подивіться, як це робилося, які виходили з землі для заміщення нам оцих старих рукавів, які ми будемо сьогодні видаляти. А це ось був молодий пагін із землі, або, наприклад, ось йдуть молоді пагони з землі. Їх також можна залишати для формування або переформування наших кущів з заміною рукавів. Ну, зараз Ігор заведе всередину куща, це ми трошки от повісили тканину, щоб видно було як. Тут багато зараз вроді би рукавів, ми залишимо їх чотири, максимум п'ять.
Принцип буде все рівно такий же самий, буде плодова лоза на е, рукаві або дві плодові лози на рукаві. Ну, тут у нас кущ досить таки старий, тут можна навіть залишати дві плодові лози. Е, що ми будемо в першу чергу робити? В першу чергу будемо робити, видаляти ті рукави, які нас вже не влаштовують, які важко пригинати. Ну, наприклад, цей вже більш такий застарілий рукав. І на тій стороні, який йде до стовпчика, також вже досить товстий, його важко гнути і вкривати. Ми його видалимо. Що для цього потрібно? Це можна сучкоріз або любу садову пилку. У даному випадку така. І ми його в основання просто будемо відпилювати зараз. Так, оце рукав видалили. Далі ми його просто все, все зріжемо, відкинемо. Лозу плодову будемо збирати. І зараз я ті рукава, які в нас не влаштовують, я повирізаю. І потім покажу вже обрізку на тих рукавах, на яких ми будемо залишати. Так, ось цей рукав, що нас не влаштовує, він вже досить старий. Ми також його спилюємо в основання. Так, от ми його прибрали. Так, також старий ось цей рукав. Він вже свій вік відслугував. Досить він вже невдало розміщений, і згинати його важко. Ми його також видаляємо. Для наглядності я його приберу, щоб він вийшов. І оцей старий рукав заодно ми вже приберемо. Його також не буде. Мабуть, я його сучкорізом зможу зрізати. Так, ось так. Все. От ми видалили ці рукава, які нам не потрібні. Вони старі. А далі зараз покажемо вже далі, зараз витягнемо ці лози, які були, і покажемо формування вже цих молодих пагонів, які ми будемо залишати. От ми витягли е, всі обрізані лози, і залишилися в нас ті рукави молоді, які ми залишали минулий рік молодою лозою, залишилися ось так. Тут що можна зробити? Можна залишити взагалі по одному пагону. Ну, я в даному випадку залишу їх два. Один буде загинатися в одну сторону, один в іншу сторону. Тобто ми зробимо таким чином. Приблизно по метровій лозині і отак одріжемо. Оце буде такі дві плодові лози, які потім можна розмістити одну в одну сторону, одну в іншу сторону. Я зараз не буду його вихиляти. Отак вона буде. І оце буде у нас плодова лоза. Так, це на одній молодій лозинці. І тепер перейдемо на цю сторону. Тут у нас інші плодові лози. Ось друга, ось третя і четверту можемо доформувати з цих молодих пагонів, які виросли в цьому році. Так, на цій плодовій лозі, вона близько до стовпчика, ми залишимо одну. Оцю, наприклад, ось.
Тобто у нас оце буде рукав уже молодий новий, а це ми відсікли. Ну, щоб видніше було, я так одріжу. От воно відсічено. І тепер буде, що зігнемо, щоб у нас вона вийшла якраз до стовпчика приблизно такої довжини. От ця лозинка так сюди і ляже на наступний сезон. Отак вона буде підв'язана. Це одна. Тепер інші. Ну, тут у нас можна, тут досить далеко, далеко ця плодова лоза могла б бути, то ми залишимо, звичайно, оцю. Тут вона гарно у нас і розміщена. Відсікаємо, нам не потрібне. От така плодова лоза буде. І її вкорочуємо десь приблизно на метр. Десь вісім-десять бруньок. От і все. От ця лоза. Тепер у нас залишилося ще два рукава. Ну, ми їх залишимо, ці дві молоді лозини. Їх можна вкорочувати на будь-якій довжині. Можна залишити коротенькими. Але вони досить таки сформовані, досить старий кущ. Ми залишимо їх максимально довгими, якими тільки можна. Щоб приблизно метрова лозина була від першої проволоки, щоб можна було її розмістити або в цю сторону, або на ту, а одну на ту сторону ми переведемо на ту площину шпалери. Оце і вся обрізка, в принципі, по цьому кущу, який ми омолодили шляхом видалення старих рукавів і заміною на молоді. От у такому стані він практично у нас тепер і буде. В подальшому можна лишню п'яту, п'ятий рукав видалити, якщо він нам буде зайвим. Ну, на цьому сезоні ми його ще залишимо, щоб у нас і нагрузка пагонами була на наступний рік, і досить таки отримати хороший на ньому результат, іменно по врожаю. Оце що стосується старого куща, який ми омолодили на ньому рукава. Так що на цьому ми наше коротеньке відео по обрізці старих кущів показали. Я думаю, принцип вам зрозумілий. Головне, залишаємо рукава і на рукавах плодові лози. Якщо це старий кущ, можна залишати по дві плодові лози без сучка заміщення. Ну, кому цікаво, залишайте сучок заміщення. Ми його не практикуємо, він завжди, як би сказати, йде не в ту сторону, що плодова лоза, досить незручно його вкривати. Ми відмовилися від сучка заміщення, залишаємо плодову лозу, а з неї потім формуємо заміщаючу плодову лозу на наступний рік. Таким чином, як ми це показали при обрізці. Або ж, якщо це старий кущ, ми залишаємо дві плодові лози. Одну згинаємо в одну сторону, одну в іншу. Можна в одну сторону обидві зігнути, зробити усилене таке плодове звено. Ну, це вже кому як цікаво і хто як це хоче зробити. Принцип обрізки отакий, а там уже фантазії тут нема меж, так що можете використовувати цей принцип, як вам зручно. На цьому все. Всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!